Xiaomi сімнадцять Ultra готує камеру, якої ще не було, але за це доведеться заплатити. Інсайдер Digital Chat Station розкрив деталі нового флагмана. Xiaomi сімнадцять Ultra отримає новий п'ятдесятимегапіксельний сенсор і гігантський двохсотмегапіксельний перископ, здатний знімати навіть у режимі телемакро. Це може бути найкраща мобільна камера у світі з високим динамічним діапазоном і плавним зумом без втрати якості. Але є й мінус. Xiaomi відмовиться від заднього дисплея. Так, тієї самої фішки, яку фанати обожнювали ще з Xiaomi одинадцять Ultra. Причина проста. Камерний блок занадто великий, і для другого екрана просто не залишилося місця. Втім, смартфон отримає Snapdragon вісім, два K O L E D дисплей на сто двадцять герц і нові кольори – чорний, білий і фіолетовий.